То батярчик сидить на сонечку. Блін, камера погано знімає мені. Те. Ти тако сидиш на сонечку. Кс-кс-кс-кс. Тебе сонечко сліпе. <laughs> Та просто відійди трохи. Кіт не розуміє, <laughs> чому його так от сліпе сонце. <laughs> Ай, походу, мене камера засліплює теж. Та батяр, тако ніби краще видно. Батярчик. Кс-кс-кс-кс. <laughs> Ніби сліпе і ніби не сліпе. Іди сюди. Ну, а так його не сліпе. Та? Знов сліпе. <laughs> О, нарешті пішов. Нарешті пан підійшов. Ой, ставте вподобайку такому батярчику. <laughs> І підписуйтесь на наш канал. Та, батяр?